Вітаю, друзі! Чи знаєте ви, який документ із військового обліку обов'язково треба видати вже до 1 жовтня? Не знаєте? Тоді слухайте уважно, бо штрафи зараз – це річ неприємна. А перед тим підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні роз'яснення для кадровиків та бухгалтерів. До речі, маю гарну новину. Вже 1 листопада стартує новий потік нашого практичного онлайн-курсу «Організація та ведення військового обліку». Це курс, створений за програмою Генштабу ЗСУ, який повністю відповідає постанові 1487 і допоможе вам перестати плутатися в термінах і чітко знати, що, коли і як робити. Тож раджу не тягнути, адже місця розлітаються як гарячі пиріжки. А тепер до справи. Що передбачено в нормативці? Роботодавець щороку до 1 жовтня має визначити потребу у підвищенні кваліфікації осіб, відповідальних за ведення військового обліку. А як же зрозуміти, коли є ця потреба? Пояснюю. За правилами постанови 1487 підвищувати кваліфікацію особам, відповідальним за ведення військового обліку, слід не рідше одного разу на 5 років. Тобто підвищувати кваліфікацію потрібно один раз на 5 років. Але визначати потребу в підвищенні кваліфікації потрібно кожного року до 1 жовтня. Простіше кажучи, берете сертифікат відповідального за військовий облік і дивитесь на те, коли ж він проходив навчання. От вам і буде наявність або ж відсутність потреби в підвищенні кваліфікації. Результат оформлюємо наказом з основної діяльності, залежно від ситуації. Або направляєте відповідального на курси, або фіксуєте, що потреби цього року немає. Ось так може виглядати цей наказ. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Зверніть увагу, наказ про визначення потреби треба видати навіть тоді, коли відповідальний вже має сертифікат. Просто вказуєте, що потребу у навчанні наразі немає. Приклад дивіться на екрані. Якщо курси все ж таки потрібні, обираєте навчальний заклад, погоджуєте дати, укладаєте договір і видаєте наказ із кадрових питань особового складу про направлення працівника на підвищення кваліфікації. Ось як може виглядати такий наказ.
До речі, не обов'язково чекати до 1 жовтня. Видати наказ можна і раніше. А якщо цього року ви вже це зробили і відповідальна особа не змінилася, повторюватися не треба. Але якщо відповідальний змінився, наказ видається обов'язково. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.